Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? У багатьох із нас дитинство пройшло в країні з назвою Радянський Союз. У той час гроші не перераховували за курсом Національного банку в іншу валюту. Тому судити про їх цінність можна було лише по купівельній спроможності. Згадаємо, на один радянський карбованець можна було здійснити двадцять поїздок у автобусі, тролейбусі або на метро, купити повноцінний обід у їдальні, а в студентській навіть двічі поїсти. Можна було купити тридцять три склянки лимонаду з сиропом, зробити п'ятдесят дзвінків із телефону автомата, купити сто коробок сірників, п'ять стаканчиків пломбіру або десять молочного морозива. Або п'ять чи шість буханців хліба, п'ять літрів молока, а ближче до кінця літа можна навіть було купити на базарі шість кілограмів кавунів або три кілограми динь. Навіщо я про це розповідаю? Якби, можливо, хтось подумав повернутися у той час, узяв би кредит і... Хіба це не спосіб швидкого збагачення? Навколо нас виблискує вогнями реклама. У вас не вистачає грошей? Ми знаємо, де швидко позичити гроші. Реклама не говорить, що позичити можна швидко і легко, а віддавати доведеться довго і важко. Мені подобається історія, яка сталася у часи царської Росії. Набридло Василеві бідне життя, і він вирішив розбагатіти. Тому прийшов до пана позичити гроші. Один царський рубль. Варто зауважити, що на той рубль можна було купити набагато більше, ніж на радянський. Була поговірка «Когда свободна была Русь, то три копейки стоил гусь». Так ось пан йому каже: Василю, ти ж розумієш, що через рік ти повинен будеш віддати вже два рублі. Так, розумію, пане. А звідки я маю гарантію, що ти повернеш? Чи можеш щось дати під заставу? У мене, пане, є тільки сокира. Ось добре, ось і вирішили. Але коли Василь направлявся до виходу, не знаючи радіти чи журитися, пан зупинив його питанням. Скажи чесно, правда тобі через рік буде надто важко віддати два рублі? Ой, правда, пане, навіть не знаю, як мені це здійснити.
У мене до тебе пропозиція, промовив пан. Ти можеш зараз віддати один рубль, а через рік вже будеш винен тільки один. Очі Василя загорілися від щастя, і він погодився. Іде він додому і думає. Рубля немає, сокири немає, ще один рубль винен, і найголовніше, що все правильно. Нічого вам це не нагадує. Це принцип кредитної кабали, в якій сьогодні знаходяться безліч людей, часом через один необачний крок. Виявляється, що принцип навіть безвідсоткового кредиту простий. Береш чужі гроші і на деякий час, а віддаєш свої і назавжди.
Так промовляє Біблія. Лише живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання та потреби. Ми розпочинаємо нову серію тем «Секрети справжнього щастя». Наша тема сьогодні – секрет фінансового благополуччя. Автор та ведучий програми Ігор Корищук.
Сьогодні ми поговоримо про те, про що любимо говорити, але чого, як правило, у нас немає – про гроші. Відмінність справжнього християнина полягає в тому, що він усвідомлює, кому належить те, що він має. Читаємо у Святому Письмі. Господня земля і все, що на ній, світ і всі мешканці, що живуть у ньому. Яка ж тоді за Божим планом роль та статус людини? Апостол Павло відповідає на це запитання. А від доморядників вимагається, щоб кожний виявився вірним. Вжите тут слово «ойкономос» означає найманого господарем управителя, сучасною мовою директора, котрий розпоряджався би власністю господаря, Бога. Саме така роль призначалася людині спочатку – це обробляти сад і опікуватися ним. І це логічно, оскільки не людина створила світ, тварин, гармонійну природу, тому вона не може бути власником, а лише розпорядником довіреного їй Творцем. Не ми помістили в надра землі коштовності, тому Господь говорить в книзі Огія: «Моє срібло, каже Господь, і моє золото». А ми лише ті, хто повинен мудро управляти довіреним нам майном. Виявляється, ми управителі не лише того, що є навколо нас, але і власного життя. Апостол Павло про це твердить так.
Хіба не знаєте, що ваші тіла є храмом того Святого Духа, який є у вас і якого маєте від Бога, і що ви не належите самим собі? Бо ви за дорогу ціну куплені. Тож прославляйте Бога у ваших тілах і у ваших душах, які є Божі. Ми двічі належимо Творцеві – за правом творіння і за правом викуплення, оскільки Бог не тільки дав нам життя, а й воскресив до духовного життя, даруючи надію на вічність, яку втратили наші прабатьки. Тому кожний день – це подарунок від Бога, а чи стати щасливим у цьому дні – це винятково наш вибір. Біблійна позиція, вона не полягає у тому, чим бідніший ти, тим святіший, оскільки Ісус твердить про це. Я прийшов для того, щоб життя мали, і мали його у повні. Або, як подано цей текст у перекладі Кулакова, «Я же пришел жизнь им дать, жизнь во всей ее полноте». Як підтвердження цього, біблійні герої Йов, Авраам, Ісаак, Яків, Даниїл, Йосип з Ариматеї були заможними людьми, проте зберігали вірність Богові. Правда, коли примножується статок, виникає спокуса приписати це винятково своїм зусиллям та своїй мудрості. Ось чому Біблія застерігає. І щоб ти не сказав у серці твоєму, моя сила і міцність руки моєї надбали мені багатство оце, а щоб пам'ятав Господа, Бога твого, бо Він дав тобі силу, щоб надбати багатство. Якщо моє серце, майно та кошти не належатимуть Творцеві, то їх почне грабувати той, кого Біблія називає князем цього світу. І він забирає не десяту частину, а все, а часто й саме життя. Способів у нього предостатньо. Ось лише кілька із них. Наприклад, візьмемо лотерею. Розглянемо сучасну притчу, де розповідається про речі, які точно відображають реальність. Один підприємець купив за сто доларів осла в бідного селянина. Селянин повинен був привезти йому осла наступного дня. Продавець прийшов засмучений, без осла, оскільки осел здох. Ну тоді поверніть мої гроші. Не можу, я віддав свої борги. Добре, тоді просто залиште мені осла. Навіщо вам цей осел? То моя справа. Місяцем пізніше селянин зустрів покупця і запитав, що той зробив з дохлим ослом. О, я розіграв його в лотерею. Я продав п'ятсот лотерейних квитків по два долари за штуку.
І що, ніхто не обурювався і не протестував? Тільки один мужчина, котрий виграв самого осла. Коли він побачив, що осел не живий, то дуже розсердився. Так я просто повернув йому два долари. У результаті я одержав дев'ятсот дев'яносто вісім доларів прибутку. Вам це нічого не нагадує? Завжди показують по телебаченню щасливого власника. А чому б не показати мільйони тих, хто все життя купує квитки, піддавшись загальному ажіотажу та надії, що йому теж колись випаде щастя легких грошей. Та гроші, що легко приходять, так само швидко і легко нас покидають, оскільки в книзі Премудрого Соломона читаємо: «Жадібний біжить навздогін за багатством, йому й не вдогад, що його наздоженуть злидні». Неможливо чесно розбагатіти коротким шляхом. Тому Біблія і стверджує, хто поспішає розбагатіти, той зазнає покарання. І ще, набування майна язиком неправдивим – це скороминуща марнота шукаючих смерті. Навіть спадок від батьків, якщо отриманий передчасно і людина не знає, якою важкою працею він здобувався, він, як правило, не приносить благословення. Спадщина, квапливо захоплена на початку, не благословиться в майбутньому. Як же стати вірним управителем того, що дає Бог, питають християни. Варто пам'ятати, що повинно займати перше місце у нашому житті, пріоритетах та серці. Коли Авраам повертався після перемоги додому, то найпершого, кого він згадав, це Бога. Тому й написано: «І дав йому десяту частину з усього». Виявляється, десятина – це не те, як дехто твердить, що з'явилося, коли Ізраїль повернувся з єгипетського полону. Авраам вже давно про це знав. Згодом його внук Яків, втікаючи від гніву та помсти брата, обіцяє Богові: «І цей камінь, якого поклав я як стовп, буде мені Божим домом. І з усього, що лиш мені даси, дам тобі з того десятину». Коли ж Ізраїль був звільнений Богом з рабства, то Господь нагадує про заповідь, яку вони у полоні забули. І всяка десятина з землі, і насіння з землі та з плодів дерева Господове. Це святиня Господеві. А чи в новому заповіті принцип десятини не був анульований? Що з цього приводу стверджує сам Спаситель Христос? Читаємо.
Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу й кмину, а занедбуєте найважливіше в законі – суд, милосердя і віру. Зверніть тепер увагу. І це належить робити, і того не залишати. Він докоряє тодішніх керівників, бо вони думали десятинами відкупитись перед Богом за свої злодіяння. Але Ісус додає, і це належить робити, і того не залишати. Господь цим висловом утверджує десятину і в новозавітню епоху. Але ж десятина, що належить Богові, хтось іронічно зауважує, вона ж не відправляється безпосередньо на небеса. Так, це правда. Якщо десятина належить Богові, то хіба він не має права розпоряджатися нею на власний розсуд? Що я маю на увазі? Кому Господь віддає те, що належить йому і що назване святинею? Читаємо. А синам Левія, ось я дав у спадок десятину з усього, що в Ізраїля, за служіння їхнє, за те, що вони провадять служіння у скинії зібрання. Бог дає свою частину, тобто десятину священникам та левитам. Але чи існує якийсь зв'язок між старозавітніми священниками і новозавітніми служителями? Дехто категорично скаже, жодного зв'язку немає. Послухаємо авторитетну та богонатхненну думку апостола Павла, котрий порівнює служителів Старого та Нового Завітів. Хіба ви не знаєте, що священнослужителі від святині годуються? Так і Господь наказав проповідникам Євангелії жити з Євангелії. Наскільки принцип десятини є серйозним перед Богом? Бог вступає в дискусію зі своїм народом, ставлячи ряд запитань. Прочитаємо разом. Чи можна людині обкрадати Бога? А ви обкрадаєте мене. Скажете, яким чином обкрадаємо ми тебе? Десятиною і приношеннями. Прокляттям. Ви прокляті, тому що ви, увесь народ, обкрадаєте мене. Принесіть усі десятини до дому сховища, щоб у домі моєму була їжа. І хоч у цьому випробуйте мене, говорить Господь Саваот, чи не відкрию я для вас отворів небесних і не виллю на вас благословення до повноти.
Це одна із заповідей, що пропонує випробувати Господа у вірності своїм обіцянкам і відчути на собі особливе благословення. Божа математика не зрозуміла тим, хто її не випробував на собі, бо вона запевняє, дев'ять десятих з Божими благословеннями – це більше, ніж десять десятих з його прокляттям. Якщо людина невірна Богові у цьому важливому питанні, то Святе Письмо каже: ви сієте багато, а збираєте замало, їсте, але не досхочу, п'єте, але не напиваєтесь, одягаєтеся, але не тепло вам. А той, що заробляє, заробляє для дірявого гаманця. Тут описаний стан людини, коли вона втрачає радість від накопичень, вона позбувається душевного спокою, її долає страх, і він не безпідставний. Наприклад, матеріальне становище двадцятьох найбагатших людей планети лише за один день, шостого березня дві тисячі дванадцятого року, зменшилося у сукупності більше як на одинадцять мільярдів доларів на фоні побоювань щодо успіху реструктуризації держборгу Греції. Гроші люблять тишу. І якщо тільки піднімається переполох чи загроза, це одразу позначається на фінансових коливаннях ринку біржових товарів, валют чи цінних паперів. Деякі з них не витримують цього тиску і закінчують життя самогубством, як це зробив шостого січня дві тисячі дев'ятого року сімдесятичотирьохлітній промисловець і фінансист, мільярдер Адольф Меркле. Він втратив сотні мільйонів євро в результаті світової фінансової кризи. Христос колись зауважив дуже важливі речі. Бо яка користь людині, якщо вона надбає цілий світ, а душі своїй нашкодить? Або який викуп дасть вона за душу свою? Щодо принципу десятини, то досить цікаво, що п'ятого травня дві тисячі дванадцятого року глава синодального відділу ем пе це по взаємостосунках церкви і суспільства протоієрей Всеволод Чаплін, він заявив в ефірі Мінаєв Лив таке: люди, які іменують себе православними християнами, це досить велика кількість людей, і вони повинні нести відповідальність, у тому числі фінансову, за свій храм, за свого священника, за свою церкву. Священник не повинен бігати, пише він, по офісах великих компаній і говорити «дайте, дайте, дайте». Я порадив людям одну просту річ. Якщо вони християни, вони повинні віддавати десяту частину свого прибутку на церкву. Кінець цитати.
Навіщо? Запитає хтось, Бог започаткував цей принцип у своєму народі. Невже він має потребу у наших грошах? Ні, причини в іншому. Перша причина – це випробувати вірність. Чи насправді у нас Бог на першому місці і чи ми свій дохід не вважаємо цілковито своїм? На початку серпня дві тисячі одинадцятого року прокуратура Бонна виявила в гаражі підприємиці, що займалась орендою і обслуговуванням громадських туалетів, десятки мішків, які були набиті дріб'язковим номіналом від одного до п'ятдесяти євроцентів. Вона ховала ці гроші від оподаткування. Німка привласнила протягом років сорок тисяч євро дрібною монетою. Знадобилась велика вантажівка, щоби все це вивезти. Тому людина, котра невірна в малому, хто їй довірить велике? Друга причина. Бог хотів викорінити егоїзм, роблячи нас джерелом спасіння для інших людей. Гроші – це випробовування. І вони даються, аби небо могло оцінити, як ти, як управитель, розпорядишся ними. Незвичайна знахідка була виявлена двадцять другого вересня дві тисячі одинадцятого року у місті Сакадо в префектурі Сайтама в Японії. Знайдено пакет з готівкою. Анонімний добродійник залишив у сумці десять мільйонів єн, це близько ста тридцяти п'яти тисяч доларів, і записку з проханням передати ці гроші потерпілим від березневого землетрусу й цунамі. У записці написано: «Я самотня людина. Візьміть гроші і передайте людям потерпілим від цунамі в Тохоку». Варто зазначити, що існує так само чимало мільярдерів, які щорічно жертвують сотні мільйонів доларів на благодійні заходи. Я маю запитати себе, чи роблю я у своєму житті все можливе, аби людям поруч зі мною стало легше жити, і мої кошти допомогли комусь на дорозі до вічного спасіння. Біблія відзначає дуже важливий принцип, в якому може критися причина нашої бідності. Втім, хто сіє скупо, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Кожний хай дає за пориванням серця, не з жалю та не з примусу, бо Бог любить того, хто дає з радістю.
У житті людини може трапитися дві трагедії. Перша – не одержати того, до чого вона прагнула усе життя. А друга трагедія – отримати це. Бо коли ти отримуєш те, до чого прагнув протягом життя, виявиш, що часто воно справжнього щастя не приносить. Виявляється, що жадібність і щастя, вони ніколи не зустрічалися один з одним. І не дивно, що вони незнайомі, бо Біблія твердить, у невситимості дві доньки – давай і давай, котрі не скажуть досить. Тому, друзі, бідний не той, у кого мало, а той, кому мало. Хто не задоволений тим, що він має, він не буде задоволений і тим, що хотів би мати. Людина може мати двадцять дві спальні, але спатиме у скількох. Вона може тримати в гаражі п'ятдесят авто, але їздитиме на одному. Може при будівництві свого дому використати тонни золота й платини, а підлогу викласти плиткою з метеоритним каменем і справжніми костями тиранозавра, витративши дванадцять мільярдів доларів. Але хіба від цього вона стане щасливішою? Людині потрібен якийсь мінімум для душевного комфорту та зручності. Але на все решту штовхає людська зажерливість, від якої нас застерігає Христос. Глядіть і стережіться всякої захланності, бо не від нагромаджень і не від маєтку залежить життя людини. Наскільки вірні слова, що не в грошах щастя? Це довести просто, оскільки за гроші можна купити постіль, але не сон. Можна придбати їжу, але не апетит. Закупити ліки, але не купиш здоров'я. Мати слух, але не друзів. Замовити жінок, але не купиш справжню любов. Можна купити розваги, але радість хіба купується. Можна здобути освіту, але розум не купиш. Мати вишукане житло, але це ще не означає мати затишний дім. Те, що ми найбільше цінуємо – любов, дружбу, душевний спокій, справжню радість – за гроші не купуються. Тому не будемо перебільшувати значущість цих кольорових папірців чи шматочків цінного металу. Таким чином, цінність людини повинна визначатися тим, що вона дає, а не тим, що вона здатна досягти та накопичити. Не те, що вона має чи володіє, а хто володіє нею.
Альберт Ейнштейн любив повторювати: намагайтеся стати не успішною, а цінною для інших людиною. Коли поглянемо у вікно, то побачимо тих, хто потребує реальної нашої допомоги. Але як тільки на скло нанесемо трохи срібла, то у цьому дзеркалі будемо бачити лише себе і більш нікого. Жадоба до накопичення має властивість спотворювати реальність. Тому щоранку запитуйте подібно до псалмиста: чим я відплачу Господеві за всі добродійства Його на мені? І Бог дасть вам відповідь протягом дня, кому ви можете допомогти, навіть не маючи значних коштів. Цікаво, що у японській мові ієрогліф, що означає «криза», складається з двох ієрогліфів, які означає проблема і можливості. Тобто, чиясь проблема – це можливість від Бога вам проявити Його милосердя іншому. Іноді ми кажемо, як мені погано живеться. Але жити бідно і жити погано – це цілком різні речі. Погано жити можна навіть будучи мільярдером, не те що бідняком, обираючи шлях зла. А жити бідно – це як у японському ієрогліфі, що позначає кризу, не лише проблема, але й можливість побачити Бога, перестати покладатись на себе і звернутися до Нього. Одного підприємця спіткала велика криза. Його підприємство фінансово збанкрутіло, і він у розпачі, приїхавши додому, сів за стіл і, опустивши голову, почав плакати. До нього підійшла маленька доня і запитала: «Татку, чому ти плачеш?» «Дитинко, я все втратив. Я усе втратив». Донечка подивилась на нього зі здивуванням і запитала: «Як то все втратив? А я? А мама? Ми не загубилися. А Бог?» Батько зрозумів, що він перебільшив своє горе, і йому стало соромно перед донькою. Схиливши коліна, він подякував Богові за все, що залишилося, і заспокоївся. Тому Святе Письмо запрошує: «Серце моє говорить від тебе, шукайте лиця мого, і я буду шукати лиця твого, Господи». Коли вам здається, що все втрачено, ви зазнали фінансового чи іншого краху, пам'ятайте, Бог не помер. Він чекає вашого рішення жити по-новому. Він чекає переосмисленого відношення до матеріальних речей. Бо Ісус констатує факт, кажучи, бо де скарби ваші, там буде і серце ваше. Де наше серце? Чи не там, де наша увага, куди вкладені наші сили та фінанси?
Вкладайте цінності у небесний банк, котрий ніколи не збанкрутує, звідки неможливо викрасти кошти, і тримайте скарби там, де навіть смерть не зможе їх знецінити. Помолимося разом до Небесного Отця. Наш Господь і Бог, Ти довірив нам управління нашим життям, тобто часом, талантами та коштами. Навчи нас, як нам стати мудрими управителями Твоєї власності. Дай нам мудрості бути вірними Тобі в десятині та щедрими щодо тих, кого Ти помістив поруч із нами, аби стати їм допомогою. Просим про це в ім'я Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Не пропустіть наших наступних зустрічей. І пам'ятайте, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.